Не, не головний закон.
Они были Ви ж договір складали з кимось?
Давайте не будемо.
З ким ви складали?
Коротше,
Озвучте, будь ласка, ще раз на камеру, озвучте вашу позицію. Хто є розпорядниками майна?
ми патрульна поліція, ми забезпечуємо громадський порядок.
Так от, будь ласка, забезпечуйте порядок, а інформаційну роботу з ініціативної групи консультації
Розумієте? А консультації давати по, по даним питанням я давати не буду, тому що є компетентні на то люди.
ви тільки що давали, я не встигла записати. Я думаю, пан Фортунатов озвучить дану позицію поліції на камеру, на широкий е, розгляд.
Дивіться, я хочу, щоб, щоб всім було добре.
Значить,
Я хочу, щоб не було конфлікту, розумієте?
ну ви самі його провокуєте від незнання законів.
Нет, ну, ситу... Не, но ситуация заключается в том, что для того, чтобы э, увидеть нашу сторону, э, э, п- э, представителю полиции надо увидеть документы.
Я, не, я в своем договоре не сомневаюсь.
Но поскольку я боюсь, чтобы эти документы не были отня- отняты, я их держу не здесь.
Где? Покажите. Ну почему вы Вот мои, вот когда покажете, вот тогда будем говорить.
Для того, чтобы мне их привезти, ну, это нужно где-то около часу. Поехать и привезти. Но все документы есть у слідчей группы и у полиции.
Всі, от. Після відкриття кримінальної справи, яку порушила ініціативна група, будуть надані всі документи під час
Угу.
Да, не, надо, надо так я привезу.
розслідування. І не більше того, будь ласка.
Угу.
А тепер тій групі, яка претендує сюди зайти, прикриваються АТО і будь-якими іншими позиціями.
Мы прикрываемся договором с Киевпарктранссервисом.
Ми, я вас не перебивала, зараз скажу і ще раз, давайте вивчати за, е, Конституцію все. Ви хочете знайти місце під сонцем в Києві, то ви його знайдете лише після того, коли кияни розберуться своїм майном, а от жимать не прийдеться. Будете відповідати головою.
Звучает.
А що вони кажуть, що вони віджимають його, чи що?
Ну, это человек так сформулировал.
Ну, а разве так делается нормально? Вот смотрите, люди врываются на территорию
Не, переходьте,
Але якщо вони
стоянки, смотрите,
не переходьте на Вы двадцать
заїжджають і
залетают две машины.
восьмого числа здесь были?
перешкоджають діяльності кооперативу, що вони роблять?
Залетают две машины, смотрите, сюда на территорию стоянки.
Віджимають?
Товарищ полицейский.
Рейдерство в чому?
Смотрите.
Це знов ця машина заїхала сюди.
Ну вот, смотрите, раз и два, вот две машины.
Уже дві машини.
Да.
Значить, поліція минулого разу е, значить, під конвоєм вивела ці, е, ці автомобілі. Зараз позиція яка?
Члены кооператива.
Какой, какой кооператив? Я к кооперативу не имею никакого отношения.
А мы имеем, это территория кооператива.
Так, а скажіть, будь ласка, а як ви заїхали сюди, скажіть, будь ласка, на якій підставі ви сюди заїхали?
Это территория кооператива. Документов о том, что кооператива нет, нету.
Где? Он, это не значит, что он нету, есть. Я не привязываюсь к этому. Покажите документы. Все.
Ні, зараз ми нічого не рішимо, тут треба тільки
Документы какие?
То это территория кооператива.
дивитися, щоб вони.
Скажіть, будь ласка, хто ви такі?
Да. Я Сергей Гринько Вячеслав Викторович, руководитель компании «Борисфен-К».
А слідчого виклик?
Та компания, которая заключила с Киевпарктранссервисом договор на
А можете что с машины?
Так от,
Ну, это неправильно, я считаю. На территорию кооператива ворвалось два автомобиля вообще непонятно, которые
заключение, э, паркование здесь автомобиля, грубо говоря.
значить, прийшов час розбиратись, на якій підставі К П «Київпастранссервіс»
являются номера
На підставі решения суда.
чи Парксервіс.
Ой, прошу прощения.
Е,
На депутатов.
не. Так от ми вже розібралися, чому і на якій підставі вони вирішують за нас це рішення, маючи, не маючи саме установчих документів.
Вы, вы,
Слухайте, ви від мене питаєте, від людей питаєте документи, при цьому ми вам повідомляємо.
я, я понял.
Зараз голова кооперативу вам покаже, що таке Київська міська рада. Вона сама не має установчих документів.
Вы депутат, я вас разумею.
Вы депутата выбираете?
Я, я вже розібралась.
Ну как это?
Ні, ні, шановні.
Ну как это нет? В районе нет депутатов?
Так от, уявляєте собі, що ні. В деяких мікрорайонах вже нема, тому що Київ – це дорослі діти. Знаєте, якщо ви вважаєте, що Схід там здав свої позн- повноваження, е, ки- в кияні, е, в Ки- в Києві люди розібрались.
При, при, при чем здесь схид? Зачем вы э, начинаете какие-то понятия?
І ще раз, значить, е, ем,
Причем здесь так делают?
будь ласка, е, Леонід Анатолійович, дайте, будь ласка, оці документи, які я вам скинула, розпечати оти про, про Київраду.
Но мне сейчас...
Про Київраду.
Да нету ничего у меня с собой.
Про Київраду, те, що я вам скинула.
Все у меня... Я еще говорю, у меня все спрятано. Я должен ехать за этим всем. А это будет где-то в течение часа я приехать могу.
Слушайте, ну, э, эти самые...
Я вам еще раз говорю.
А я сюда скидывала вам на почту. Так вы распечатайте их, три документа.
Ну, это сейчас.
Э, Сделайте, пожалуйста, распечатайте. Надо б- провести информацию э, среди этих людей, потому что, э, бу- э, может быть, действительно.